У вас є друковані зошити. Урок номер 6, частина 8, твої фізичні відкриття, дифузія та осмос. Ми з вами знаємо, що дифузія – це змішування речовини. Дифузія можлива в рідких речовинах, рідинах та газах. Давайте наведемо приклади, які ви знаєте, дифузії у газах і рідинах, у ж природі. Де ми це спостерігаємо?
Ну, наприклад, коли ми заварюємо чай.
Так, заварювання чаю. Так, заварювання чаю. Далі, що ще можна привести?
Солимо страву.
Солимо страву гарно. Мені до вподоби страву. Добре. Ще. Так, зачекайте, у нас газів. Наведи приклад дифузії газів. Тут солимо страву не дуже доходить.
Коли ми робимо торт, там ми змішуємо там муку, там яйця, молоко.
А де там газ?
Тут газів у ой. Ні.
Так. Ми з вами на минулому уроці, каже Лєра.
Коли роблять газ, щоб нам подавати його у хати, змішують з якимось запахом, щоб його було чутно, якщо він потече.
Ну, це дифузія в газах, а не приклади дифузії газів у рідинах. На минулому уроці, пригадайте, що ми вивчали? Завдяки чому рибки дихають у нас?
Завдяки повітрю в воді.
Повітря у воді, добре, так? Кисень у воді, так? Або навпаки кажуть ще, так, айпад це в нас Жорік, да?
Так.
Жорік, кажи.
А я хотів приклад привести до дифузії газів.
Ну, якщо хотів, приводь.
Нюхати страву.
Нюхати страву. Так, тобто навпаки, ми отримуємо молекули рідини, так, якогось соку і у газах, добре. Аромат їжі.
Данило.
Якщо капнути в воду каплю чорнил.
Так, але це не дифузія у газах. І то, і то рідини і гази. І то, і то рідина. Змішуються дві рідини. А нам потрібно, щоб змішувалась А рідина, Б газ. Ось ці дві речовини. Єгор.
Коли ми дишимо.
Дихаємо, молодець. Так? Іноді кажуть, дуже волого. Що це означає? Тобто в кисню багато молекул води, і нам важко дихати, тому що вони важкі такі, так? Повітря газ легше за воду. Давай ще раз, Жорік.
Ще приклад такий. З заводу така труба є, відтуда вихлоп йде. Ось це.
Так, можна. Іноді вихлопи газів це також, так, там є суміш згодна газів. Добре, молодці, гарні приклади. Тобто, зрозуміли, у нас дифузія, коли одна речовина – це газ, а інша речовина – це рідина. Ось такий приклад. Також, коли ми газіруємо газовану воду п'ємо, Кока-Колу, що там ще?
Фанту.
Ну, так, ось такі приклади, газовані напої.
Спрайт.
Давайте їх запишемо. Я просто нещодавно розмовляла з батьками, вони залишилися в Маріуполі, і на столі в них стоїть не Кока-Кола, а колокольчик. Мені так було смішно. Ось про це. Добре.
Там, по-моєму, ще якась є кул-кола, якось так вона називається.
Да, і Кока-Кола також теж смішно. Давайте розглянемо наступну історію. Морські контрабандисти. Контрабандисти – це коли люди незаконно щось перевозять. Що відірвалися від прикордонників, змушені кидати за борт усе, що робить човен важким, зокрема і вантаж, який вони перевозять. Одного разу злочинці винайшли спосіб повернути майно, викинуте в море. Перед тим, як його кидати, ящики за борт, до них прив'язують мішки, наповнені звичайною кухонною сіллю. Вантаж тоне, але згодом спливає. Поясни хитрий задум контрабандистів. Чому це відбувається? Пояснюйте мені. Так. Давай, Данило.
Тому що сіль розтворяється в воді.
Так, сіль розчиняється.
У воді. Та потім, так, Кирило бачу, вантаж розчиняється у воді, так, зараз чи приєдняється, і що відбувається? Вантаж стає легшим, так? Стає легшим, і він спливає. А скажіть мені, будь ласка, чим можна замінити сіль?
Ні.
Єгор, як ти думаєш?
Може, сода.
Сахаром.
Сода, сахар, добре.
Сахар. Можливо, сода.
Сода, добре. Що ще можна придумати? Що ще розчиняється у воді? Можна і землю навіть, так?
Карамель.
Карамель. Добре. Ну, у холодной воде карамель долго будет растворяться, они могут устать ждать, контрабандисты. Добре. Давайте далі. Давайте тепер подивимося відео.
Наповнимо мішечок зі спеціального матеріалу водним розчином цукру, сиропом. Маса нашого мішечка становить 14,71 грама. Зануримо наш мішечок у звичайну воду. Зачекаємо півгодини. Знову зважимо мішечок із розчином цукру. Тепер його маса становить 17,55 грама. Повторимо експеримент, тільки цього разу мішечок наповнимо водою. Його маса становить 17,6 грама. Зануримо мішечок у розчин цукру. Через півгодини знову зважимо його. Його маса становить 14,36 грама.
Добре, і що ви зрозуміли? Чому це відбувається?
Тому що коли мішечок знаходиться в воді, він в мішочок впитує воду, тому він становиться важче.
Діана, там два зворотніх досліди. Спочатку він дійсно впитував, всмоктував воду, а потім навпаки він лишився якоїсь частини води. Чому це відбувається? Ну, як ви зрозуміли, цей процес як називається?
Осмос.
Осмос.
Осмос. А в чому його різниця?
Осмос.
В тому, що в нас є дві рідини якісь, і та рідина, вони відрізняються плотністю. Тобто, наскільки вони важкі. Густина, скільки молекул міститься в одній одиниці об'єму. Так ось, осмос – це процес однобічної дифузії, тобто тільки одна речовина проникає в іншу. Інша, тому що сироп, он такий тягучий, так? Він такий важкий, він не може проникати до води, навпаки, вода до нього проникає. Точніше, у нас є пакетик, який тримає вода, так? І ось молекули сиропа не можуть вийти з пакетика, навпаки, тільки вода може пройти через пакет. Тому однобічна дифузія, тільки одна речовина має змогу потрапити до іншої, інша як будто, ну, не пролазить через решетку, щоб змішатися з водою. Жорік, читай правила, будь ласка.
Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника і в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижньої концентрації розчиненої речовини.
Так, тобто в нас є дві речовини, які відрізняються. Тоді можливий осмос, і він є тільки в одну сторону. Добре, ми ще з цим познайомимося, а зараз попрацюємо з конкурсом «Найрозумніший». Чому між залізничими рейками залишають зазори, як ви вважаєте? Помните, когда мы едем на трамвае, так, ну, тыдык-тыдык, подпрыгнули там где-нибудь, и такой шум произошел. Это из-за того, что там не было соединения. Чому ці соединения залишають? Хто знає?
Тому що метал, коли ми будемо по ньому їздити, він що? Нагрівається. А коли речовина нагрівається від тертя, вона збільшується в розмірі. І збільшується в розмірі. Тому, якщо не залишити зазори, це одна рейки знайдуть на іншу і буде аварія. Влітку, коли сонечко палає, воно нагріває рейки, вони збільшуються в розмірах, навіть може бути до 1 метру, ось так метал нагрівається. І потрібно бути щілина, щоб тоді була змога куди розширитися металу. Навпаки, друге питання, чому канцелярська гумка із часом стирається? Єгор, як ти вважаєш? Єгор Криволап, як ти вважаєш? Добре. Діана, давай ти кажи.
Тому що коли ми стираємо гумкою, то від неї ми стираємо і в неї залишаються такі маленькі, маленькі штучки. От вони потрішки відходять, відходять і залишається от такий маленький ластик, така маленька гумка.
Так, у нас відбувається також дифузія, так, або ми коли беремо дві речовини, це гумка і наш папір, зошит, щоденник, так, і ми нам тримо. І молекули однієї речовини чіпляються за іншу, і вони залишаються на зошиті, так? Відповідно, там, де десь прибуло, десь убуло, так, господі, на українській мові є гармонія. Якщо десь щось з'явилося, в кого щось зникло. Так і гумка. Гумка для того, щоб стерти щось з зошита, ми тримо і залишаємо молекули гумки на зошиті. Від тертя Чому в атмосфері, повітрі гази не існують окремо, а утворюють суміші? Чому це? Давай, Діан.
Ну, тому що дифузія і все змішується друг з другом.
Так, тому що дифузія, броунівський рух і гази все хочуть, не хочуть, а однозначно з чимось змішаються, так? Уявіть, що ми взяли, кинули мьод в море, так? Тобто там багато речовин, обов'язково він змішається. Дифузія, броунівський рух, це все змішує речовини. Добре. Якщо пересолений суп розвести водою, він стане менш солоним. Чому? Це ми на останньому уроці перед цим учили це слово. Як це називається? От є наше Азовське море, а є Мертве море. В чому різниця, Лєра, як ти?
Ну, ось це концентрація, тому що якщо буде мало води та багато солі, то концентрація буде велика, а якщо буде багато води та мало солі, концентрація солі буде маленька.
Концентрація солі буде менша, тому що на одну одиницю води прийде менше солі. Але все одно картошка і м'ясо залишиться соленим, тому що для того, щоб з нього вийшло сіль, потрібен час. Що спільного в процесах дихання і горіння? Давай, Діана.
Коли горить, вогонь випускає вуглекислий газ, і ми теж видихаємо вуглекислий газ.
Ну, дуже круто. Данило, що ти хотів сказати?
Мене чути? Так.
Так, зараз чути.
Тим, що ми дихаємо кислородом, а вогонь зжигає кислород, щоб горіти.
Умнічки, ви дуже розумні дітки, молодці.
Ми сказали противоположне, але правильне.
Так. Тобто нам всім потрібно для того, щоб існувати кисень, так, ви знаєте, що вогню без кисню не існує. Якщо ми там закриваємо плотне вогонь, то він з часом тухне. І тим самим, навпаки, коли ми видихаємо, як і вогонь, ми видихаємо вуглекислий газ. Добре, молодці. Навіщо огірки для засолювання заливають гарячим розсолом?
Що з температурою? Давай, Лера.
Тому що коли температура висока, то дифузія швидше відбувається.
Так.
Молекули солі проникають швидко до огірків.
Так, дифузія, прискорюється дифузія з температурою для того, щоб швидше це зробити, так? Тому що ви знаєте, що коли будь-яка їжа починає скисати, так, виділяються бактерії, і їм потрібен також, як і всім живим, повітря. Так ось це роблять швидко, щоб менше було з повітрям
Контакту.
взаємодії, так, і ж їжа, ну, ось ці бактерії не мали змогу розмножуватися. Добре, ви молодці в мене. Тепер переглянемо ще відео. І робимо висновки. Потім пересказуємо, що ми бачили, що ми зрозуміли.
Уяви, що ємність з водою поділена навпіл перегородкою, або, як її називають науковці, мембраною, у якій є отвори, достатньо великі, щоб частинки води вільно рухались, дифундували крізь них. Частинки, наприклад, цукру або солі, більші за розміри цих отворів і не можуть проникати через перегородку. Через те, що частинки однієї речовини можуть вільно проникати крізь мембрану, а частинки іншої речовини не можуть, таку мембрану називають напівпроникною. Згодом ти дізнаєшся про одну особливість частинок води, яка призводить до того, що вони наче прилипають до частинок інших речовин. У результаті в правій половині ємності кількість частинок води, які вільно рухаються, зменшується. Тому кількість частинок води, що дифундують крізь перегородку зліва направо, більша, ніж кількість частинок води, які рухаються крізь перегородку в протилежному напрямку. Воду в цьому випадку називають розчинником, а сіль або цукор розчиненою речовиною. Процес однобічної дифузії.
Так, як завжди.
Уяв з однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини називають осмосом.
Добре. А скажіть мені, будь ласка, а де ми у побуті використовуємо таку технологію, коли в нас є мембрана і затримує більш великі частинки, щоб не відбувалося змішування? Ну, пакетик з чая вам что-то говорит? Так? Або є кофеварки, там також кладуть.
Це є маленькі точки, щоб
Кажи, кажи, Діана, ще є в нас ось ці капсули, які ми кидаємо.
в пакетики чаю є маленькі дирочки, через які такі маленькі, і как бы чай заварюється в пакетики, і вода змішується трішки з чаєм і виходить з пакетика, тому заварюється чай.
Так, і що кофеварки також є, що зараз дуже не модно мити кофеварки, є спеціальні пакетики також для кави. Також ми з вами стираємо, і в нас є такі капсули, так? І вони також розчинюються в залежності від того, яка температура. Тобто не одразу все розчинюється, там є кондиціонер, є смягчитель, там є різні компоненти, і вони в залежності від часу по-різному розчиняються. Де ще можна це? Є спеціальні пакетики, які фільтрують воду у басейнах, їх також занурюють.
Беремо два курячих яйця та заливаємо їх оцтом. Шкаралупа починає розчинятись. Бульбашки, які ти бачиш, це вуглекислий газ, який виділяється під час процесу розчинення шкаралупи. Через кілька діб тверда яєчна шкаралупа розчиняється остаточно. Плівка, яка залишається, є проникною для води та непроникною для частинок цукру.
Зважимо яйця. Маса яйця А 94 грами. Маса яйця Б 102 грами. Яйце А заливаємо звичайною водою. Яйце Б заливаємо цукровим сиропом. Минуло 8 годин. Маса яйця А наразі становить 97 грамів. Маса яйця А збільшилась від 94 грамів до 97 грамів. Маса яйця Б зменшилась від 102 грамів до 59 грамів. Маса яйця А збільшилась від 94 грамів до 97 грамів. Маса яйця Б зменшилась від 102 грамів до 59 грамів. Повторимо експеримент, але тепер помістимо яйце А в сироп, а яйце Б у воду. Минуло 8 годин. Маса яйця А зменшилась від 97 грамів до 55 грамів. Маса яйця Б збільшилась від 59 грамів до 105 грамів.
Добре. Ну, скажіть мені, будь ласка, а де це вживають? Як ви зрозуміли, де це можна використовувати в побуті? Добре, ну ви купляли з батьками колись м'ясо, приносили додому, воно полежало і пів пакета води. Так? Це є такий хитрий спосіб для того, щоб збільшити масу м'яса і отримати більш користь, його занурюють на деякий час у воду, воно завдяки осмосу збільшується в об'ємі, ви купляєте воду за гроші, за як коштує м'ясо, це така хитрість, так? Так можна робити з будь-якими фруктами, овочами, тому що вода, як ви зрозуміли, має маленькі молекули, і вони проникають майже всюди, особливо в природні такі, природну їжу, взагалі легко змішувальна. Що ще ви зрозуміли?
Для яких речовин осмос можливий? Ось це змішування. Де можна спостерігати осмос? Скажіть, якщо ми візьмемо тверді речовини?
В воді, в всякій рідині.
Так. Добре. Домашнє завдання вам виконати ДЗ до уроку номер 6. Покликання скину нові знання. Нагадую, що мені хоча б одне домашнє завдання ви повинні були надати. Ще раз кажу для того, хто пізніше приєднався.